Фізична сила і витривалість цінується в собаках споконвіку, адже саме чотириногі друзі з давніх часів захищали людину від зловмисників, а також житло від диких звірів, вони ж допомагали добувати їжу і пасли стада, тому заслуговують поваги і захоплення найсильніші собаки і сьогодні. Ньюфаундленди Йоркширу розвозять ялинки до Різдва – найсильніша порода собак у світі. Представники великих порід, найсильнішими собаками в світі вважалися кавказькі вівчарки, середньоазіатські вівчарки, різноманітні мастифи, алабаї, сенбернари, ньюфаундленди, а також німецькі доги і вовкодави, сторожові пси – найпопулярніші собаки у власників заміських будинків. Величезна фізична сила цих чотириногих забезпечується за рахунок потужних м'язів і розмірів. Сенбернари – витривалі і сильні собаки-рятувальники. Собаки їздових порід, вони славляться своєю неперевершеною витривалістю. Маламути і лайки без страху можуть напасти навіть на більш сильна тварина. Втім, зазвичай здобувають перемогу такі собаки виключно за підтримки своїх родичів, однак у деяких заводчиків досить популярні розповіді про лайки, які поодинці змогли впоратися, наприклад, з ведмедем. Такі історії не вигадка, а чиста правда. Лайки – одна з найсильніших порід собак. Бійцівські пси вони, звичайно, поступаються іншим перерахованим в розмірах. Проте це злишком компенсується їх неймовірною хваткою, особливою міццю і напором. Відрізняються бульдоги, стаффордширські тер'єри і пітбультер'єри. У поєдинку з ворогом вони покладаються в основному на свої надзвичайно сильні щелепи, хватка, як то кажуть, мертва. Американські пітбультер'єри – серйозна бійцівська собака, агресивні і злі собаки. Серед таких поганою славою користуються боксери і ротвейлери. У список, як не дивно, потрапили навіть на вигляд миролюбні далматинці, а також чаучо і ті ж лайки. Неповним перелік буде без доберманів і канарських догів. Ці породи мають досить сильний інстинкт виживання та незалежність. Всі вимагають ретельної і професійної дресирування. Будь-якої великої собаці потрібне дресирування. Бували випадки, коли сильна собака в результаті неправильного виховання ставала небезпечна для людини. Вирішивши стати власником потенційно небезпечної собаки, потрібно бути готовим до того, що вам буде потрібна допомога дресирувальника і великий багаж знань, серед яких повинна бути інформація про те, як вести себе в разі нападу пса. Найсильніші собаки в світі – рекордсмени, найсильніші породи собак, які встигли встановити власні вражаючі рекорди, занесені в книгу рекордів Гіннеса. Світовими рекордсменами стали сенбернари і водолази. Собаки цих порід популярні і в Україні. Їх сила вимірюється зовсім не розмірами, безстрашністю або ж фортеця щелеп виявляється. В лідери вони вибилися завдяки здатності зрушити вагу. Сенбернари і ньюфаундленди собаки-рекордсмени. Сенбернар Райтес Бренді Беар собака, яка змогла зрушити з місця найбільший вантаж. В якості вантажу були залізничні рейки.
Чотирирічний Сенбернар Райтес Бренді Беар, власник силача чоловік на ім'я Дуглас Олександр, житель Монро, штату Вашингтон. Пес потрапив до книги рекордів Гіннеса як найсильніший у світі. Рекорд фіксували в американському Ботеллі, штату Вашингтон, двадцять перше липня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Дивного чотириногого вже давно немає в живих, але до сих пір він носить звання найсильнішої собаки в світі. Цей вісімдесятикілограмовий песик зміг менш ніж за півтори хвилини протягнути на чотири метри і п'ятдесят сім сантиметрів вантаж вагою дві тисячі дев'ятсот п'ять кілограмів по бетонній поверхні. Рейки була закріплена на возі. До речі, за кілька днів до встановлення цього рекорду той же Райтес спробував встановити інший. Він взявся за вантаж вагою дві тисячі дев'ятсот дев'яносто три кілограми. Однак вихованцеві не пощастило, коли до фінішу було всього дванадцять сім сантиметра. Мінімальна дистанція була чотири п'ять метра, належний час. А це дев'яносто секунд минув. Ньюфаундленд Барбара Алленс Дарк Ханс ще один рекордсмен. Собака породи Ньюфаундленд на прізвисько Барбара Алленс Дарк Ханс. Її ім'я теж знаходиться в книзі рекордів Гіннеса. Вона є найсильнішою собакою в пропорції до своєї ваги на змаганнях, які пройшли в далекому тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році в Ботеллі. Тварина протягло по бетонній поверхні вантаж в дві тисячі двісті вісімдесят дев'ять кілограмів. І це при тому, що Барбара важила всього сорок чотири кілограми. Ньюфаундленди рятують потопаючих. Пітбуль Тайсон – найсильніша собака на європейському континенті в пострадянському просторі. Найсильнішою собакою вважається вихованець України. Трирічний пітбуль на прізвисько Тайсон з Донецька. На змагання, які були першими в житті чотириногого, Тайсон прийшов, що називається, з вулиці. Пес, вага якого всього тридцять сім кілограмів. Перетягуванні вантажу взяв перше місце. Собаку переможця прямо з п'єдесталу пошани забрав Олександр Мелешин, ставши його новим господарем. Згодом виявилося, що Тайсон – пес добрий і розумний, він легко може вести себе як справжній аристократ, хоч у нього і немає родоводу. Одна з найсильніших собак, пітбуль. Особистим рекордом донецького Тайсона стало переміщення візка з вантажем вагою триста вісімдесят п'ять кілограмів на відстань чотири вісім метра. Пес виявився досить цілеспрямованим, тому цей результат для нього не межа. Господар чотириногого планує, що його вихованець візьме вагу близько двох тонн, так чи інакше рекордну вагу собаки рухають не для себе. Ці досягнення виключно для улюблених господарів. Кожній собаці, навіть найсильнішій, потрібні турбота, ласка і посмішки. На сайті Юзнавсерю можна почитати статтю про найбільших собак у світі, або можете заощадити час і подивитися наше відео про гігантів собачого світу, найбільші породи собак.